Години. Зараз ми наближаємося до 9 години, і це той момент, який об'єднує так само усю нашу країну. Об'єднує тим, що ми згадуємо наших героїв. Якщо ви десь рухаєтесь, зупиніться, навчіть ці традиції ваших дітей. Я знаю, що в кожній школі впроваджуються моменти, коли ми згадуємо наших героїв. Тому і якщо ви зараз десь на вулиці або поряд з дітьми, то навчіть їх зупинитися, рука до серця і дати шану тим, хто віддає своє життя в боротьбі за Україну.
Так, і ми хочемо розказати про одну швиденько коротку книгу британського військового про російський полон. Екранізують насправді. На екрани вийде стрічка по мотивам книги Шона Піннера «Живи, борися, виживи». Ось ви бачите її якраз обкладинку. Це автобіографічна книга Піннера, британського солдата, який воював у складі 36-ї бригади морської піхоти у 2018 році та опинився в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії. Там він потрапив у полон, де його утримували кілька місяців як військовополоненого. І робоча назва кіноверсії «Англійський воїн». Дата виходу фільму поки невідома, але над сценарієм працює Едвард Гаррі та Стівен Найт. Ось так, бачите. Така історія навіть британця, але який побував в полоні і воював за Україну.
І так важливо, коли ми про це говоримо, і що ця історія залишається. Тому цінуємо і пам'ятаємо наших героїв.
Воля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Наша зброя це правда.
Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV.
Тільки перевірена інформація.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
В марафоні «Час новини» для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV».